Яку звичку треба прибрати, щоб прокачати себе? Усім привіт! З вами ALI TARO. Давайте подивимось цю тему. Пишіть в коментарях своє ім'я чи свій знак зодіаку, щоб цей розклад був співзвучний з вами. І давайте дивитися. Вже у нас тут вилітають карти. Яку звичку треба прибрати, щоб прокачати себе? Да? Будемо прокачувати себе. Яку звичку? Багато працювати, дівчата. Так? Не багато не працюємо. Ай, гроші, гроші, пентаклі. Знаєте, робити, могти все, розрулювати всі ситуації. Так, бути, Боже, ви знаєте, тут людина точно дивиться та, угу, рішала просто. Ви всі, всі проблеми в роботі, в домі, всі проблеми можете вирішити, полагодити самостійно. Щось, ну, знаєте, щось там, якась поломка чи якісь проблеми на роботі, ви швидко все порішали, все налагодили, у вас все, знаєте, в баланс війшло, в стабільність, все, всім класно, всім добре. Але щоб прокачати себе, вам треба від цього відходити. Тобто вам треба більше думати за себе, за своє майбутнє, не за інших людей, не за долю компанії чи долю там якихось лівих людей, які вам, в принципі, нічого не дають. Ну, тобто не треба думати за всіх і сразу, і не треба, бачите, людина тут балансує, вона і це, і це намагається втримати. От ви, от як та людина, і тут, і там, і тут, і там, і тут, і там, і ви молодець, і це працює, але вам від цього треба відмовлятися. От вам не треба бути і тут, і там. Так, вам треба бути на лайті, в комфорті, в гармонії, не спішіть, <laughs> знаєте, попритормози, don't push the horses, розуміємо, так? Тому заспокоюємося і видихаємо, не несемо відповідальності за те, що ви на себе не брали. Ось такий у нас розклад. Пишіть в коментарях, що думаєте. Також запрошую до себе на особисті розбори. Також у мене є курс по картам Таро. Якщо цікаво, пишіть в інстаграм. Всім па-па!